Вітаю вас, любі друзі! Це підсумки групової стадії Lima Major. Перший матч, котрий я дивився, це був матч між Execration і Team Spirit. Для обох команд це був доволі таки важливий матч, тому що Execration повинні були перемагати хоча б одну карту для того, щоб не вилетіти з цього мажору, а Spirit вкрай було важливо перемагати дві, ну, одної також могло вистачити, щоб пройти в верхню сітку. І, в принципі, в першій серії, я так подивився, це був перший матч Execration, котрий я повністю дивився, що команда доволі таки непогано грає. У них якісь цікаві ідеї є, є там Котл offlane через рівси Pipe, і Пак у них, котрий програв mid, там Тіні First Blood забрав до кріпів, але Пак купив Vessel і просто пішов разом зі своєю командою всіх розвалювати. Він дуже багато імпакту зробив цей Боб, ну я думаю, це по його, по його рахунку зараз видно, але в якийсь момент команда Execration, вони просто посипались. Пішли по одному, почали фідити, Рошана чогось не забрали. От я коли дивився цей момент в грі, коли вони почали заходити ось тут на Рошана, я взагалі не зрозумів приколу. Типу, у них абсолютно все є. У Ліни там з'явився Black King Bar, так, це важливо, але е, у Баратрума Black King Bar нема, Тіні абсолютно голий. Що їм заважає зайти забрати зараз Рошана, я не розумію. Якщо сюди Spirit зайдуть, то вони просто всіх вб'ють. Тим не менше, вони там починає Мірана девардити на боті, вмирає одна. Рошана вони не поспішають забирати, хоча вони вже все профармили, і у них навіть просто нема кріпів, окрім ворожого лісу, де фармити. Котл стоїть тут один під вороже, забігає на міпошку ось тут, його тосують, вбивають. Потім спіріти задевардили їх, ворож... їх на вкрай важливу вартість тут на хайграунді. Починається ось тут якась сутичка. Рікі знову підставляється один. Його зараз просто вб'ють. Прилітає вже Фуріон. Fight починається три на п'ять, якісь спели натискаються. Пак взагалі, при тому, що він ідеально грав, він дуже все добре робив, він робить ось такий move. У них три герої живі, тут спірити всі в п'ятьох, він не натискає Phase Shift взагалі. Типу, ну, я, я так розумію, у нього була просто арба на кулдауні, він, напевно, це не побачив, тому що хотів натиснути Orb і Phase Shift, але арба, бачимо, що секунда в кулдауні, blink в кулдауні, ну він, якщо натисне Phase Shift зразу ж, він ніяким чином тут не виживе, йому обов'язково треба було Orb натискати. І він ось так вмирає. Після цього спіріти беруть і спокійнесенько заходять на Рошана, починають його забирати. Execration забивають на цього Рошана, просто фармлять тут, при тому, що у них Котл з ультимейтом, тут небагато здоров'я у спірітів, і в цілому вони можуть реально сюди прийти навіть без пака і якимось чином е, поспамити хоча б спели якісь на цьому Рошані. Але Execration вирішили е, віддати його, і е, такий міні-спойлер, Execration не зберуться в цій грі більше е, ні одного разу. Вони будуть просто нон-стоп фідити, і на сороковій хвилині ми бачимо, що вже перевага команди Spirit буде на позначці двадцять тисяч капіталу. Таким чином, Spirit виграли першу карту, в другій мапі Execration вже повністю посипались, Spirit виграли два нуль, пройшли в верхню сітку, а Execration вилетіли з цього турніру.
Шановне товариство, велике прохання, долучайтесь до збору на планшети для Азову. Ми вже зібрали двісті шістдесят чотири тисячі майже, треба чотириста п'ятдесят до кінця мажору. Обов'язково не ігноруйте, якщо у вас є змога, навіть мінімальний донат, він важливий. Якщо ви будете робити донат від ста гривень, ви також зможете виграти дуже і дуже круті призи. Дивіться, за перші три місця ви зможете виграти ось такі манюні, ось таку чудову оперативну пам'ять від Kingston. ді ді ар п'ять на шістнадцять гігабайт три переможці отримають. Плюс ви зможете отримати ще Baby Рошана, зможете отримати ще, е, колекторський Аегіс з компендіуму, п'ять ящиків нон-стопу і п'ять футболок піджака. Ось так виглядає ця футболка. Пудж не програє, програє його команда. І ось такий піджачок. Це ще виграють п'ять переможців. Тому не ігноруйте, долучайтесь по посиланню, котре закріплено в коментарях під цим відео. Паралельний матч був між командами ел джі ді і Gaimin Gladiator. Тут, в принципі, така сама ситуація. Для ел джі ді вкрай важливо було перемагати для того, щоб пройти в верхню сітку. Для Gaimin Gladiatorів, в принципі, також пер-, важливо перемагати, щоб закріпитись на першому місці, е, цієї групи. І я не знаю, що відбувається з командою ел джі ді. Це, напевно, найбільш нестабільна команда на, а, цьому мажорі. Вони програли дві гри по двадцять хвилин. Цю гру вони програють за двадцять п'ять хвилин. Ну, типу, тут вже перевага на двадцять першій хвилині, два-, чотирнадцять тисяч капіталу у Gaimin Gladiatorів. Вони програли всі лінії. Е, я б не сказав, насправді, що у них там якийсь прям, е, кардинальний аутдрафт. Ну, напевно, тут проблема в тому, що вони фантомку взяли, так? А фантомка на лінії доволі таки слабка проти Death Prophet. Death Prophet просто приходить, купляє собі важливіші грівси проти фантомки, а фантомки ніяких бафів нема, ну окей, є умовний бісмастер, але attack speed у неї і так максимальний на Phantom Strike, тому їй потрібен якийсь Магнус, в моєму розумінні, щоб перемагати. Ну, це те, як Спіріти грали проти Ліни з фантомкою. І ел джі ді взагалі нічого не показали в цій серії. Вони просто першу мапу програли за двадцять п'ять хвилин, е, не вийшовши з лінії, другу мапу програли за двадцять сім хвилин, протримались на дві хвилини довше. Таким чином, ел джі ді вже в нижній сітці плей-оффа, а Gaimin Gladiator зайняли перше місце в своїй групі. Так само вкрай важливий матч був між командами ті ес ем і Evil Geniuses. Абсолютно схожа ситуація з Execration проти Spirit, де Evil Geniuses повинні перемагати для того, щоб пройти в верхню сітку плей-оффа, а ті ес ем вкрай важливо виграти хоча б одну карту для того, щоб взагалі залишитись на цьому турнірі. Але ті ес ем це зробити не змогли. На першій мапі вони програли так само за двадцять хвилин. На другій мапі, в принципі, тут у них якісь шанси були, вони щось намагалися зробити, і Evil Geniuses трохи підзакидували, але, тим не менш, шансів тут в цілому, ну, трошки були, але недостатньо для того, щоб виграти, е, в цю гру. Е, тим не менш, я хочу, до речі, до речі, сказати такі, таку фішку. От Терорблейд, подивіться на цього героя. Його часто пікали деякі команди на цьому мажорі. В першій стадії навіть, я думаю, всі ці команди, здається, вже вилетіли з турніру. Ніколи цього не робіть, тому що Терорблейд це герой, проти котрого дуже просто грати, якщо ти хороша команда і, команд, і, і саме командою граєш. Не по одному там, не даєш йому фармити, а от береш героїв типу Бісмастера, Урси і темпуєш цього героя. Урса, до речі, на будь-якій стадії проти Терорблейда може виграти е, в гру, тому що хоч у нього там є і Сандер, і е, є багато армора проти Урси, але тим не менш Урса, в моєму розумінні, це один з дуже непоганих героїв проти Терора. Тому користуйтесь ось такою штукою, якщо його побачите, якщо ви керрі-гравець. Ще один вирішальний матч був між командами Geek Slate і російським букмекером. Тут я хочу сказати наступне. А, у Geek Slate, в принципі, я так за ними подивився, це, напевно, покращена версія команди Execration. У них так само є tilt мод, але не настільки сильний, як у Execration, і вони дійсно трохи краще грали на цьому мажорі. Чому грали, розповім трохи пізніше. Вони на першій мапі Geek Slate достатньо було взагалі виграти хоча б одну мапу е, у цій зустрічі, задля того, щоб е, вже гарантувати е, перегравання собі за те, щоб залишитись на цьому турнірі. ББ повинні були перемагати всі дві мапи, щоб бути в переграваннях. А першу мапу Geek Slate, вони всі мали шанс на те, щоб виграти цю серію два нуль. Перша мапа була там шістдесят хвилин, все було круто, вони домінували піком, котрий, ну, начебто навіть програвали вони в якийсь момент, але потім вони почали дуже погано проводити тімфайти. Цей тімфайт вони, звісно, виграли, але вони потратили на це чотири або три байбеки, якщо я не помиляюся, для того, щоб забрати Рошана третього, забрати Аганім і Егіду. І гра, як наслідок, сильно затягнулася. Єдине, що я вам хочу показати в цій грі, вони її програли, Geek Slate, але подивіться сюди. Ось ситуація, шістдесят п'ята хвилина, уже у команди ББ всі Т п'ять шмотки є, а у Geek Slate їх нема. Батрайдер купляє собі Мідас. Ви спитаєте, для чого він його купляє? Я зараз поясню. Якщо ти використовуєш Мідас, ти гарантовано вибиваєш нейтральну шмотку з кріпа. Така зміна була колись там, коли Мідас випускали, я на це подивився, думаю, ну прикольно, але нічого критичного. Людина на шістдесят п'ятій хвилині купила Мідас, він вже вибив одним Мідасом собі жмотку, шмотку з Октаріном, екс-машину, підібрав її, екс-машина кулдаунить Мідас, він підійшов до кемпа і увага, Мідас шмотка, екс-машина, Мідас шмотка. Це просто тут у нього слотів не вистачало, він тут <laughs> ледь-ледь встиг все викласти, піджак, точніше цей Марс його намагався зловити, ну, трохи не пощастило Марсу. Тому, якщо ви вражені цьому десять тисяч ай к'ю плею так само, як я, обов'язково підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео. Ну і можете також написати в коментарях, що я капець як вражений був, тому що я був нереально вражений. На другій мапі Geek Slate грали доволі таки добре, ну в персональному плані. Як команда вони помилялись в багатьох моментах, але ось, наприклад, Кокс на Батрайдері так кльово зіграв, що я був просто в шоці.
Він мав колосальний net worth, і насправді по драфту я б не ризикнув поставити тут на Geek Slate, тому що, ну, тут є Void, є Enigma, це A O E спели дуже сильні, в лейтгеймі ти завжди можеш перемогти. Але є така особливість, я так згадав, коли ми на International грали, я також полюбляв спамити Енігму, і ми брали її іноді з Faceless Void. Справа в тому, що на папері виглядає кльово, типу Хроно, потім Black Hole, але на практиці це іноді складно реалізувати, і плюс у тебе дуже великі кулдауни на твої е, критичні ультимейти. Тому суперники можуть цим користуватись, коли у тебе там ультимейти в кулдауні після тімфайту, е, ти можеш там забрати Рошана, чи просто бігти на твою команду, і ти нічого з цим не можеш зробити. Ну, як приклад, ось такий тімфайт. Він починається, хроносфера непогана від Батрайдера, і Енігма в цей момент стрибає якраз таки на двох героїв і просто е, тут е, зараз е, палає в хроносфері. Вмирає, Пюрешка тут без таймвоку, також його вбили, вбили Мірану, ну і в цілому е, цей ББ вони так, так і не змогли реалізувати е, свої ультимейти нормально, щоб е, якийсь мувік зняти і в Казахстані його показати, де вони там базуються. І як наслідок, Geek Slate все ж таки змогли виграти одну мапу, а ББ вилетіли з цього турніру. Це дуже сумна новина, насправді. Але для Geek Slate поки що не все закінчилось, тому що вони лише гарантували собі перегравання. І перегравання у них були проти команди Hellraisers, котрі виграли у Найтсів з рахунком два нуль, дві по двадцять. Показувати не буду, тому що Найтси заслуговують на те, щоб більше ніколи не приїхати на мажор, за те, що вони робили і за те, в чому вони звинувачувались. Звісно, довести, що вони там читерили чи там ставили проти себе, не можна, але тим не менш виглядає ця команда дуже дивно і абсолютно заслуговано, що на неї навіть прогнози не відкривали букмекери. Першу мапу Geek Slate програли Hellraisers, на другій у Geek Slate була повністю ініціатива на їх стороні. Ці ігри я в лайві не дивився, тому що була повітряна тривога, клята Росія обстрілювала Україну шахедами, і плюс я знаходжусь в Чернігові, в Чернігівській області, ці шахеди літали і їх збивали. Ну, я в себе в Телеграмі це публікував, що там відбувалось, тому якщо цікаво, можете подивитись. І так, тут Hellraiser забрали Рошана, Geek Slate намагаються якось тут нав'язати teamfight, коли вже вони забрали Рошана, що є помилкою. Ну, це такий tilt mode, типу вони біжали на Рошана, просто не встигли, і такі, типу, о, так ми в задимленні знаходимось, давайте все рівно проводити teamfight. Миттєво вбили Тімбера, але після цього Ліна просто з гідою, навіть не витративши Black King Bar, вбила і Фуріона, топ один героя. І в цілому цим драфтом, котрий справа, враховуючи, що у Марса була просто ідеальна гра в якийсь момент, але зараз у нього вісім тисяч капіталу, це мідовий Марс, то ну, тут складно доволі таки виграти. Фуріон, він, хоч у нього і дуже великий net worth, але один він виграти не може. Важливо, щоб у нього був якийсь frontline, важливо, щоб у інших героїв були шмотки, і як наслідок Geek Slate програли з рахунком нуль два Hellraisers і вилетіли з цього турніру. А Ашер пройшли далі і будуть грати в нижній сітці плей-оффу. Сітка плей-оффу виглядає ось так. Гладіатори будуть грати проти команди Aster, Entity проти Evil Geniuses, Spirit проти Shopify Rebellion і Liquid проти Талонів. Hellraisers чекають на лузера Liquid Talon, L G D на Spirit Rebellion, Beastcoast Entity E G і Тундра на гладіатори Aster. В цілому, я вважаю, що сітка... Ну, давайте проаналізуємо, хто тут фаворити. Очевидно, гладіатори Aster, гладіатори, Entity, Evil Geniuses. Тут, до речі, така суперечлива ситуація, тому що команди з різних груп, і ти ніколи не знаєш, яка група в ігровому плані була сильнішою. Але, як на мене, все ж таки сильнішою була е, група Б, там, де грала Liquid, де вони грали, зайняли перше місце. Але побачимо, на практиці це може бути по-іншому. Spirit Rebellion тут фаворити, я думаю, точно Spirit. Liquid Talon, ну, я за Liquid щиро вболіваю і сподіваюся, вони виграють цей мажор. Знову ж таки, кожне це відео буду казати, напевно. Тому я впевнений, що вони тут виграють. І далі вже побачимо. Сітка виглядає ось так. Завтра, точніше сьогодні вже перерва, сьогодні мажору не буде, але завтра мажор повернеться. На стрімі будемо кастити всі ігри, намагатися плей-оффу, всі ігри вже будуть в Best of три, ну як мінімум три Best of три спробуємо закастити, а там якщо засну, то сорі. Фентезі моє буде виглядати ось так. В ідеалі, напевно, я б поставив всіх гравців з команди Liquid, якщо б в мене були нормальні їх карточки. Але я думаю, цього також достатньо. Ну, єдине, що на офлейн все ж таки краще офлейнерів в принципі не ставити. Тому фентезі виглядає ось так. Якщо хтось ще ставить, обов'язково користуйтесь. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Мене дуже тішить, що ви пишете позитивний фідбек, що ви підписуєтесь на канал. Ви великі молодці. Дякую за підтримку українського контенту. І побачимось з вами вже на плей-оффі.